Персональна виставка дніпропетровського художника Анатолія Сологуба відкрита для всіх любителів прекрасного. Це його друга експозиція в музеї «Літературне Придніпров'я». Митець малює з дитинства. Попри відсутність професійної освіти, Анатолій Сологуб досяг великих висот. Його картини знаходяться у приватних колекціях по всьому світу. Деталі у наступному сюжеті.
Художник, який зробив себе сам, Анатолій Сологуб відкриває персональну виставку картин. Полотна виконані переважно олійними фарбами, а зображені на них виключно простори Дніпропетровщини. Експонувати свої роботи митець почав з 15 років.
Кажуть, краса врятує світ. Я кажу, ніколи краса не врятувала світ і не врятує. Проведіть злочинця по всім музеям світу, він не перестане бути злочинцем. А що, а мене питають, а що тоді врятує світ? Я говорю, любов.
Першу картину Анатолій Сологуб намалював у 6 років. Відтоді розпочався його творчий шлях. Вчитель художника розповідає, його роботи самобутні. У них немає агресії чи зла, лише те, що бачив чи відчував Анатолій Сологуб. На них вся Дніпропетровщина.
З одного боку, це стиль художників, які не мають професійної освіти, але він все життя прагнув до вивчення натури, до вивчення живопису, до професійності. Але справа в тім, що він настільки самобутній в своїх роботах, і вони мають якби свою художню цінність.
Приватні колекціонери буквально полюють за картинами Анатолія Сологуба, проте сам він цим не хизується. Простота в усьому – від зовнішнього вигляду художника до зображення на полотнах – ось його секрет. Мистецтвознавці оцінюють роботи митця на найвищому рівні. Кажуть, саме краси та любові інколи не вистачає українцям.
Те, що сталося там на Сході, напевно, причина ще й в тому, що у людей, які там живуть, у деяких людей, які там живуть, у певного відсотка, у них не вистачає любові до України. І от такі виставки, от наскільки вони необхідні, і наскільки вони важливі, і важливі, можливо, і подібні виставки по всій Україні, тому що вони показують любов до рідного краю.
На фоні усіх полотен виділяється одне – з Володимиром Висоцьким. Саме він був ідеологом Анатолія Сологуба. Цю картину чоловік намалював у 25 років. Найстаранніше працював над тінями, адже в них прихований зміст.
Друг остал покурить, а вот эта тишина, очень ранее вернулся из боя. То есть от тени от его, если вы присмотритесь, там вот падает тень, боец падает. От микрофона крест там. То есть это все я передаю задний план, второй план у меня, о чем он поет.
Про подальші плани Анатолій Сологуб нічого не розповідає. Каже, творчість запланувати неможливо. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.